Біг миру вітає нас! Щастя, здоров'я, мирного неба! Нагороджую вашу школу такою пам'ятною медаллю і грамотою.
Ой, дякуємо. Земний уклін за те, що ви підтримуєте таку благородну і таку важливу справу.
Дякую, дітки, і ми біжимо далі. Сьогодні, 20, іменно цей день, 25 років тому, естафета миру завітала в Гостомель. З такої нагоди ми хочемо вас нагородити правом отримати факел, сказати собі в душі: я хочу миру і дайте мені миру, люди добрі, щоб мир був у Гостомелі, по всій Україні, по всьому світі, щоб ніяка вража сила нас не чіпала. На згадку вам отака грамота, щоб ви нас зустрічали далі.
Дякую вам. Дякую.
І дозвольте вам віддячити спортсменам, тому що вам треба багато сили, тому подарунки від нашої команди ваші.
Нема Міщенко.
Ваші.
Дякуємо вам. Дякуємо, дякую.
Дякую.
В 1999 році, як ваші мами і папи ходили у цю школу, ми сюди прибігли перший раз. Ми вам даємо медаль маленьку, кубочок миротворця. Нема. Нема. Ідіть. Грамоту учасника факельної естафети Володимиру Миколайовичу.
Хочу щиро подякувати нашим організаторам. Це дійсно вже давня традиція. І ця традиція особливо важлива сьогодні, коли мир так потрібен всім нам.
Бажаємо вам здоров'я, миру і бігати з нами. До побачення!
Ми віримо в перемогу. Дякуємо вам. Слава Україні!